Вітання, друзі! Я Наталія Зима, вчителька хімії ліцею номер 3 імені Артема Мазура Хмельницької міської ради, маю честь запросити вас на свій авторський курс використання SMART-технології на уроках в освітньому просторі НУШ. За словами Джулі Дірксен, процес навчання подібний до подорожі. Вона починається там, де учень перебуває в певний момент, і закінчується, коли він досягає успіху, у чому б той не полягав. Кінець подорожі означає не просто накопичення нових знань, але й появу здібностей для нових дій. І для того, щоб це сталося, кожному учневі потрібен досвідчений провідник, вчитель, який допоможе розробити власну стратегію навчання та знає, як зробити цю подорож цікавою і результативною. Власне, саме ви. На курсі ми розглянемо SMART-технологію як світовий тренд організації освітнього процесу та дізнаємось про особливості її використання в освітньому просторі НУШ. Навчимось застосовувати різні підходи до створення плану проєкту уроку, циклу уроків, курсу. Практикуватимемо інструменти з бібліотеки корисностей для проведення уроку з застосуванням SMART-технології. І, звичайно, спробуємо змінити наш погляд на оцінювання з інструментами формувального та традиційного оцінювання на уроці SMART-технології. Запрошую до подорожі!